На перехідні поєдинки. Все ще матиме шанси зачепитися за чотирнадцяту сходинку. Зараз проходить передача, м'яч залітає у ворота все ж таки. Олег Вишневський робить рахунок один один. Цей гол уже не скасують. Як же зараз не дограли футболіст харківської команди. Минай у грі, Минай зрівнює рахунок. Минай демонструє, що так просто вони програвати сьогодні точно не будуть. Ось цей епізод. Ніколишин пропускає Твердохліба. Скільки разів ми бачили цю дуель у першому таймі. І дуже часто Ніколишин вигравав цю дуель. Він постійно закривав Твердохліба. Зараз дуже просто Твердохліб вискакує з-за спини Олександра Ніколишина і прострілює вздовж воріт. Олег Вишневський, який не забив багато в першому таймі, зараз забиває і робить рахунок один один.